При християнізації України Русі слов'яни-язичники чинили опір вченню Ісуса Христа, головним чином в питаннях відмови від традицій поклоніння богам їх предків. Язичники намагалися зберегти особливі елементи і атрибути їх релігії, привносячи свої обряди і звичаї в православну церкву, яка, в свою чергу, з кінця десятого до кінця вісімнадцятого століття вела запеклу боротьбу з язичницькими ритуалами.
Звичай святити паски став компромісом між православним духовенством і мирянами-язичниками, які не хотіли відмовлятися від традицій. Таким чином, свячення паски нібито нейтралізувало її магічний чаклунський ефект. Людей переконали, що можна їсти свячені паски, незважаючи на те, що Пасха не є християнським символом, і більш того, це ідоложертовне приношення, що суворо заборонено в християнстві.